Віщий сон. Минають дні, минають ночі, а хтось прокинутись не хоче. І сниться сон кому який, солодкий рідше, все гіркий. Чому ж тоді не прокидатись, щоб гіркотою не страждати? Бо майже всі позабували той стан, коли вони не спали. І навіть вже не припускають, що всі таку можливість мають. Мірність буття свого змінити, пройти по меру і пробудитись. Достатньо лиш спостерігати, куди увагу направляти. Той, ким ти є, тобі покаже, як хто не ти, знов спати ляже. Той сон життям, що називаєш, мара, в якій ти все блукаєш, нестерпно майя сон морочить, а ти проснутися не хочеш. Уводиш себе в стан гіпнозу, робиш наркозу передозу, як захмелієш, веселієш, здебільшого усе ж марнієш. Як прокидатись, забуваєш, але пророцтво точно знаєш, що як прокинешся, зрадієш, бо це душі прадавня мрія. Поки ще сниться сон пророчий, на зміну днів приходять ночі, ти віриш у пророцтво те, а воно марення пусте. Тому що лиш уважно треба сфокусувати погляд в себе, узріть світло душі своєї і всесвіт освітити нею. Не буде вже ночей, ні днин, залишиться я є один. В цій миті, яка вічно нині, батько і син завжди єдині.